Романо громадо, ім'я Боже сердечно вітаю вас усіх тут присутніх. Ми проходимо якраз тепер дуже важливий. В церковному календарі час, так званий Великий піс, коли приготовляємось на праздник Христового Воскресіння. Цей великий піс. Дуже важливий, дуже для усіх нас благословенний час, бо ми стараємося наладнати тепер. Наші відношення до нашого небесного вітча і також наші відношення до наших ближніх. До Господа Бога звертаємося в цей час. І з щирою подякою за його благодаті. Бо коли добре приглянемося на те все, що діється, бачимо Божий палець, Боже проведіння яке нас веде. У цей час треба нам також пригадати собі, якщо ми чимось образили нашого Небесного Отця, щоб перепросити Його і прохати у нього милосердної опіки для нас усіх. Це є також час, коли нам потрібно дуже особливо збудити в своїх серцях. Довір'я до небесного Отця, бо від нього остаточно усе залежить. Але коли кажу збудити довір'я це на підставі слів, вотченого Божого Сина Ісуса Христа, який нас научив, що Бог це є для нас отець, батько татуньо, який нами опікується, який за нас дбає. Кращої опіки на світі нема. Великий піст, дорогі браття і сестри, це також час, коли нам треба наладнати наші відношення до наших ближніх. Бо ж ми отак зібрали тут брати і сестри. Один одному. І не тільки ми, що тут фізично присутні, на чому майдані, але увесь наш нарід. Де б ми не жили? Ми є один одному, брати і сестри. Тому треба нам подумати, як найкраще можемо вшанувати наших братів і сестер, як найкраще підтримати їх, коли треба, як найкраще Один одному помагати, якнайкраще спільно діяти, бути справді братами і сестрами, одною родиною. Над цим треба нам добре застановлятися, бо коли ми думаємо тільки про себе, про своє власне добро і користь, коли тратимо зв'язок із нашими ближніми, ми стаємо дуже немічними властиво нещасливими. щасливими. Але навпаки, коли ми стараємося бути разом, як одна велика родина, тоді не є сильні. І можемо говорити про правдиве щастя. Бо тоді кожному з нас можна одержати те, що нам потрібно, що нам належить. Тому, дорогі, стараймося якнайкраще використати отой час Великого посту щоб ми були добрими дітьми Небесного Отча і добрими братами і сестрами один одного. Всі ми цілий наш народ. Сьогодні маємо неділю, третю неділю у Великому пості, яка є так звана. Христо похлин, Христо похлинна. І в цей чудодію сьогоднішню ми співаємо особливу церковну пісню. Коротеньку, але дуже змістову. Христу Твоєму поклоняємось владико і святеє Воскресення Твоє славимо. Великий піст час, коли ми також звертаємо увагу на жертву, яку Ісус Христос приніс. Бо як знаємо, його розп'яли на хресті. Він дав себе розп'яти на хресті. Були люди, які, яким дуже залежало на тому, щоб позбутися Ісуса Христа. Він був для них дуже, дуже невигідний. Він картав їх за їхню злочинну діяльність, і вони робили все можливе, щоб його позбутися. І так вони видали його на смерть. Вони отой синедріон кричали, розпни його, розпни його. Ну, і Пилат уволив їхній крик і дав Ісуса на розп'яття. Вони були такі щасливі, такі задоволені, що їм вдалося позбутися Ісуса Христа. Отого швидка їхньої злочинності. Але вони дуже перечислилися. Вони думали, що вони вже його позволища можуть робити що хотіти, що вже нікого не буде, щоб їм звертав увагу, щоб їх старався напоумити. Оча сьогоднішня пісня «Хресту твоєму поклоняємось владико. Ми Ісуса Христа, очу невинну жертву, який задля нас, задля нашого спасення віддав себе на смерть, ми згадуємо його сьогодні. І, може, справді в декого з нас якийсь сумнів розроджується, от розп'яли Господа кінець. Але друга частина цього, чиєї сьогоднішньої пісні Каже, ісвятеє Воскресення Твоє славимо! Ісус Христос Воскресне. От в церковному нашому році за кілька тижнів ще Великого посту прийде. Хвилина Воскресіння, перемоги Ісуса Христа. Ті, що хотіли його позбутися, програли, програють. А ми, дорогі в Христі, разом з Ісусом Христом будемо святкувати перемогу. Це його перемога, до якої він нас включує. Тому в сьогоднішній день збудів собі велике довір'я до Господа Бога, бо з ним, якщо будемо з ним, жити, з ним ми переможемо. Будемо чого певні. Бажаю вам гарного сьогоднішнього дня. Бажаю вам хріпкої віри, довір'я до Господа Бога, любові один до одного. Слава Ісусу Христу. Дякуємо блаженнішому любомиру Крузору за цю світлу промову.